Коли заходиш усередину базиліки Монсеррат, ти ніби переступаєш межу між світом зовнішнього галасу та тихої вічності. Повітря стає густішим, наповнюється ледь вловимим ароматом ладану та теплом від сотень свічок. Очі не встигають охопити усе відразу. Золоті візерунки мерехтять, немов зорі, а височенне склепіння тягне погляд угору, примушуючи відчути власну мізерність і водночас причетність до чогось безмежного. Я завмер на кілька секунд, бо хотілося просто вдихати цю тишу, яку не руйнували навіть кроки інших відвідувачів. Здавалося, що самі стіни дихають молитвами, зібраними тут протягом століть, а десь попереду, за золотим сяйвом вівтаря, чекала чорна Мадонна, символ, заради якого сюди сходяться люди з усього світу. І від цієї думки серце в грудях починає битися трохи швидше.